Ми вже в чужий двір прийшли, кошеняток покормили, ось котиків кормимо, поставили туди під той кущик гарний їжу, воду, корм, кашку. Тут їм хватить на цілий вечір. Да? Біжи, Котя, їж, біжи, хороший Котя такий. Хороший, да? Треба тебе вичесати, принести щітку і почесати Котю, да? Да, да. Всі хочуть ласки, і їжі, і ласки, щоб їх погладили. Да? О, кошенята вже бігають, граються, поїли. О, ми уйдемо, і вона, мамка веде їх туди, вони там сплять в холодочку.